Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот сорок восьма доба широкомасштабної війни. Цієї ночі, двадцятого червня, російські терористи застосували проти України тридцять шість засобів повітряного нападу. Сили протиповітряної оборони України знищили всі двадцять сім шахедів та п'ять ракет, чотири крилаті та одну керовану. Зокрема, цієї ночі окупанти вкотре вдарили по об'єктах цивільної енергетичної інфраструктури. Як повідомляє Укренерго, пошкоджено обладнання об'єктів енергетики у чотирьох областях – Вінницькій, Дніпропетровській, Донецькій та Київській. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.